Готували вибухи на військових об'єктах Київщини. СБУ знешкодила агентурну групу ФСБ Росії. Серед пріоритетних цілей були підрозділи Генштабу Збройних сил України та Міноборони України, а також їхні запасні командні пункти. Для диверсії затримані планували застосувати 10 дронів, обладнали їх саморобною вибухівкою. Так звані лабораторії облаштували у себе вдома. Учасниця групи, яка безпосередньо керувала дронами, у березні закінчила курси з підготовки операторів БПЛА у Київській області. Хімічні речовини для виготовлення вибухівки купувала в інтернеті. Замовлення оформлювала на вигаданих осіб. Диверсанти змінювали місця проживання. У одній з квартир влаштували пожежу, щоб замести сліди. Цієї весни фігуранти почали відслідковувати місця базування підрозділів Сил оборони. Втемну використовували для цього і своїх знайомих серед українських військових. За даними СБУ, групу створив кадровий співробітник ФСБ ще 2018 року. До її складу увійшли троє осіб – жителі Києва та Чернігова. Після вербування вони перебували в режимі очікування до початку повномасштабного вторгнення.
Під час обшуків за місцями проживання затриманих виявлено вибухові речовини із детонаторами, вогнепальну зброю, а також боєприпаси до неї. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 15 років тюрми.